Це вже було давно. Але інколи, коли нічна тиша нависає над хатою, а десь у полі ледь чутно пересипається суха трава, мені здається, ніби сирена ще гуде. Не голосно, не як тоді, просто десь у глибині вух, десь у самій пам'яті. Тягучий звук, схожий на біль, що не минає. Я сиджу біля вікна. Старе крісло, яке ще баба Оксана колись накривала домотканою рядниною. Вогонь у грубці вже майже погас, але мені не холодно. За вікном темрява. Не така, як раніше, глибша, мовчазна. Природа тут уже давно не шумить, а лише дивиться. Я не виїхав, хоч усі казали, треба тікати. Це ж радіація. Смерть буде повільна. Але я не міг залишити хату, землю, сад. Це все моє. Тут лежить мій батько, і його батько, і ще далі. В піску, між корінням лип, між сухими уламками часу. Я залишився, один із небагатьох. І не шкодую. Той день був тихим, навіть дуже. Я порався біля криниці, відро знову заїдало, треба було міняти мотузку. А тоді вийшла сусідка, пані Марія, і сказала, що по радіо щось крутять. Про аварію, про якусь пожежу. Я знизав плечима. Та через кілька годин уже над'їжджали автобуси. Великі, жовті, старі, такі, як їздили ще за радянських часів. Люди вантажилися в них мовчки. Хтось ніс кота в рушнику, хтось там дитину в ковдрі, хтось мат нічого, крім паспорта і хреста на шиї. Я стояв край дороги і дивився, як у пилюці зникає останній автобус. У ньому була Віра, моя молодша дочка, її чоловік і то офіцер. Сказав: хай батько робить, що хоче, але дитина їде з нами. Я не перечив і залишився. Наступного дня село стихло. Навіть собаки не гавкали. Здається, вони пішли самі, без вказівок. Птахи зникли, а небо... Раніше воно було шумне, там завжди щось летіло, цвірінькало, клубочилося хмарами. А тепер ніби хтось накрив його тканиною, сірою, тьмяною, глухою. Я не знав, що саме сталося. Радіо мовчало, а телевізор показував щось про фермерів з Узбекистану. Але я відчував – не шкірою, землею. Земля тут почала дихати інакше, тупо, глухо, мовчазно. Уперше в житті я не захотів йти до лісу, навіть не тому, що боявся, просто відчував, що ліс тепер не мій.
Що він дивиться, що він слухає. Я залишився у хаті, варив кашу, лагодив дах, читаю стару газету, де ще Ленін усміхається на третій сторінці. І щовечора, коли сонце хилиться за покручені сосни, я сідаю біля вікна і чекаю. Не знаю чого, може, голосу, може, сліду, може, то просто звичка жити, коли навколо вже нікого нема. Залишився тільки я, і ця тиша, стійка, в'язка, мов свята змова між усім, що тут було, і всім, що ще прийде. Травень того року був неправильним. Ніби все на місці, цвітуть сади, трава густа, соковита, сонце тепле й золоте, а щось усе одно не так. Я вийшов у двір, подивився на черешню, вся в білому цвіті, як наречена, але бджіл не було, жодної, ані дзижчання, ані польоту. Квіти стояли мертво красиві, як на вишитому рушнику. Я тоді подумав, може, ще холодно. Але запах у повітрі був весняний, живий, навіть трохи солодкий. Тільки він не рухався. Запах стояв, як вода в ставку, без вітерцю, без хвилі, ніби все застигло, наче природа сама затамувала подих. Я пішов у глиб села, хотів знайти когось, хотів хоч із кимось перекинутись словом. Двори були порожні. На одному подвір'ї півень ходив колами, наче шукав курей, яких, яких вивезли тиждень тому. На іншому вітряк скрипів без вітру. Далі відкрита хвіртка і килим, що теліпався на паркані, наче хтось забув його забрати. І тиша, не така, як у місті, не просто відсутність шуму, це була тиша з присмаком, тиша, яка мала вагу, ніби в повітрі щось зависло й не падало. Я зайшов до хати дядька Петра. Двері були прочинені, а на столі незакінчена чашка кави і шматок хліба. Він залишив усе, як є, або не залишив, може, просто вийшов і сатирії, і не повернувся. Його я більше не бачив. На стіні висів годинник, старий, ще з німецьких часів. Він тікав. Але не годину, я дивився на нього. Стрілки рухались дивно, ривками, ніби щось їх зупиняло кожні кілька секунд, а потім дозволяло йти далі. Я сів на порозі і почув. Десь далеко над болотом пролетів журавель. Один, без зграї. Його крик був короткий, ніби запізнілий відлуння весни, що не мала прийти. Увечері я пішов до свого саду, там, де колись гралися онуки, а Віра вішала білизну на мотузку.
Я став серед яблунь і підняв голову вгору. Небо було чисте, як очі дитини, але щось у ньому зламалось. Воно не тримало погляду. Ти дивишся вгору, а здається, ніби хтось дивиться у відповідь. Це був травень, який не мав прийти, бо все в ньому було знайоме і все чуже. Як пісня, яку знаєш з дитинства, але слова в ній раптом стали іншими. Я ходив тими ж стежками, торкався тих же дерев, але з кожним кроком здавалось, що ступаю по чужій землі. Сонце заходило швидко, і в останніх його променях я побачив: тінь від мого будинку лягла якось інакше, ніби будинок трохи змістився, або земля. Я повернувся до хати, розпалив грубку, всипав трохи перловки у воду. І коли кришка на казанку почала трохи дзвеніти, я відчув: хтось стоїть за дверима. Я не озирнувся, бо знав, якщо зараз подивлюсь, не побачу нічого. Але хтось буде знати, що я його бачив. Озеро було за кілометр від села. Старий кар'єр, що заповнився водою ще в п'ятдесятих, але з часом став місцем, куди ходили всі. І діти купались, і старі рибалили, і закохані залишали на деревах серця з ініціалами. Після відселення я довго не ходив туди, не через страх, просто не тягнуло. Аж поки одного ранку не прокинувся з відчуттям, що мушу. Було тепло, тихо, туман стелився низько. Я взяв стару вудку, хоч і знав, що риби, мабуть, уже нема. Йшов повільно, знайомою стежкою. Трава під ногами була густа, аж надто. Так ніби ніхто її не топтав роками. Дерева пригнулись до стежки, гілки трохи заважали, але я не відсував їх. Просто йшов крізь. Коли підійшов до води, перше, що кинулось в очі, вона була плоска, неспокійна, не тиха, а саме пласка, як скло. Жодної хвилі, навіть коли вітерець пробіг лісом позаду. Ніби озеро було не водою, а отією старою фольгою, що колись продавали на базарі. Я сів на дерев'яний пень, залишений кимось давно, кинув би волосінь у воду і почув тишу. Зазвичай вода відповідає, хлюпоче, булькає, гуде, не живе. А тут ні звуку. Навіть коли камінець впав із берега, жодного плюскоту. Просто зник. Мені стало трохи ніяково, ніби я не мав бути тут, ніби озеро було зайняте чимось іншим, ніби воно слухало. Я згадав, як ми з Вірою ловили тут карасів. Їй було тоді дванадцять. Вона сміялась, бігала босоніж, хлюпала воду руками. І озеро тоді відповідало, грало, хвилювалось, було живим. А тепер ні. Я дістав вудку.
Порожня. Закинув ще раз. І от тоді почув далеко з глибини тихий, дуже тихий шепіт. Не слова, просто звук, схожий на людський голос, але без мови. Ніби хтось під водою говорив сам до себе. Я застиг, прислухався. Було дуже тихо, навіть серце ніби сповільнилось, і знову той самий звук. Тихий, монотонний, як молитва, або як колискова, не страшна і просто невчасна. Я обернувся. Позаду нікого, ліс стояв мовчазний, трава не ворушилась, птахів не було. Якщо це твоя вода, то я піду. І встав. Волосінь лишив у воді в воді. Вудка залишилась там, я не повернувся по неї. Ішов назад повільно, ніби щось вело, і все тіло моє знало, краще не озиратись. З того дня я більше не ходив до озера, не воду, а саме те шепотіння, з глибини, зі сторони, де колись було озеро. І здається мені, що воно кличе не до себе, а назад у той день, у той травень, який не мав прийти. І здається мені, що воно кличе не до себе, а назад у той день, у той травень, який не мав прийти. Тієї ночі я не міг заснути. Думки ходили колами, ніби шурхотіли між стінами, як миші в соломі. Я лежав, слухав тишу, і в цій тиші щось було. Не звук швидше, швидше, його тінь, порожнеча між шурхотами, між подихами, між пульсом у скронях. Я підвівся, взув старі капці, пройшов на кухню, заглянув у піч. Жар ще тлів. Налив собі води з бідона. Вода була теплою, ніби теж прокинулась. І тоді я почув, різко, зненацька, ніби хтось крутив радіо. Я озирнувся. Звук ішов із передньої кімнати. Там на полиці під вишитою серветкою стояв старий приймач. Океан ще радянський, з коліщатком, яке хрустіло, як кістка. Я не вмикав його багато років, але він гудів, слабко, ледь чутно, але точно. І я наблизився, там не було музики і не було передач. Був лише фоновий гул і голос. Жіночий, тихий, дуже тихий, як дихання в телефоні. Я не міг розібрати слів, але інтонація м'яка, як ніч, знайома. Чуєш мене?
Пролунало і зникло. Я застиг. Рука тремтіла на коліщатку, серце стукнуло в груди. Не від страху, від пізнавання. Цей голос дуже схожий на її, на голос Оксани, моєї дружини, якої давно нема. Я крутив частоти, але було лише тріскотіння, тріск, який чимось нагадував дощ по даху. Хоч надворі було сухо, я слухав ще хвилину. Потім накрив приймач назад серветкою і сів. Просто сів на табурет, втупився в підлогу і не рухався. Мені не було страшно. Було тихо, дуже тихо. І якось дивно мирно, ніби хтось прийшов, сів поруч, не сказав нічого, але дав знати, що я не один. З того часу я почав чути інші речі, не слова, а наєності. У підлозі, у скрипі вікон, у подиху вітру, який ходив попід стелею, хоч двері були зачинені. Клік, клік, як перемикач, як щось, що вмикається, і щось, що чекає. Це був не страх, страх – це, це гучний крик у темряві, а тут була повна, всеохопна тиша, тиша, в якій не було порожнечі, тиша, в якій хтось був. З часом я почав помічати дивне, дуже дивне. Може, то просто старість і самотність з'їдають розум, але не все можна пояснити віком. Одна ніч видалась незвично тихою, навіть для цього покинутого краю. Жоден вітерець не шарпав гілки, жодна миша не шаруділа в траві. Лише мій власний подих і потріскування старої грубки. Я лежав на ліжку і дивився в стелю, коли почув це. Кроки, повільні, важкі, за хатою. Вони не поспішали, немов хтось гуляв, вивчаючи кожен сантиметр подвір'я. Я не ворухнувся, навіть не дихав, лише слухав, як вони наближаються до вікна. Коли кроки спинились, у хаті стало ще тихіше. Я не мав ані ліхтаря, ані рушниці, лише моє старе тіло, ковдра і ніч. Я не підвівся, не тому що боявся, просто щось у мені знало, якщо підведусь, уже не повернусь до цього ліжка. Кроки пішли далі, до лісу, і там зникли. Наступного ранку я все обійшов, жодного сліду. Але в повітрі залишався запах, несмердючий, незнайомий, як вогкість підвалу, що ніколи не провітрювався. Але то була тільки перша ніч. Потім було більше, щоночі щось нове, не завжди кроки. Іноді стукіт у вікно, іноді шепіт.
Раз я прокинувся від відчуття, ніби хтось сидить біля мого ліжка і просто дивиться. Очі я не відкривав. Можливо, то був сон. Можливо, я не розповідав про це нікому. Та й кому. Тут іще хіба лисиця бігає, і той пес без вуха, якого я підгодовую. Але навіть він уночі не гавкає, ховається під верандою і скиглить. Найстрашніше сталося тоді, коли я знайшов слід. Справжній, у землі. Величезна стопа, п'ять пальців, як у людини, але завбільшки з тарілку. Глибоко вм'ята в мокрий ґрунт біля колодязя, а з колодязя линула холодна металева тяга, ніби не вода там, а щось інше. Я підійшов, зазирнув і побачив очі, глибоко, десь унизу, пара світлих очей, що дивилися просто вгору. Я закрив колодязь. З того дня не підходжу до нього. Набираю дощову воду, тепер я просто чекаю. Не знаю чого, може, що вони прийдуть, може, що я вже стану частиною цієї тиші. Я не зразу це зрозумів, але земля все пам'ятає. Вона не забуває ні доброго, ні злого. Може, тому вона так тихо стогнала під ногами, коли я ходив городом. Може, тому ліс почав мовчати, не ворушились навіть віти, хоч вітер дув. Були моменти, коли мені здавалося, що я чую, як вона дихає. Сухо, глухо, як хтось, хто лежить під землею глибоко-глибоко і ще трохи живий. Якось вийшов на край поля, де колись сіяв пшеницю, там тепер нічого не росло. І я став босими ногами на землю і відчув холод. Не фізичний, ні, інший. Наче сама земля питала мене: «Ти ще тут?» І я не знав, що відповісти, бо був, але який, не такий, як колись. Одного разу до мене зайшов хлопець, молодий, у формі, сказав, що волонтер. Приніс хліб, якісь консерви, медикаменти. Він здивувався, що я тут, питав, чому не поїхав, а я... Я нічого не відповів. Лише дивився, як він відходить. Молодий, живий, з очима, повними руху, а я стою, мов камінь серед порожнечі. Згодом таких стало більше, то знімальні групи, то журналісти. Шукали кадри, ефекти, драму, але не чули, не бачили. І коли йшли, поверталася тиша. І все ж не все було мертвим. Весною серед трави я побачив пролісок, маленький, самотній, і здавалося, що він не боїться. Я нахилився до нього, як до дитини, і тоді відчув, що щось у мені ще живе, і хоч навколо й радіація, порожнеча, роки самоти, але от той маленький цвіт боморота був свідченням, що земля дихає, що вона, як і я, хоче забути жах, але не може.
Іноді я думаю, може, ми з нею однакові, обидва мовчазні, опалені, але живі. Літо. Те літо, що більше ніколи не повернеться. Я часто згадую його – яскраве, тепле, зі смаком свіжої полуниці та запахом дозрілого яблуневого саду під вікном. Там, у тому саду, що колись був повен квітів і бджіл, я бачив її, мою Оксану. Вона носила легку хустку, збирала полуницю у плетений кошик і сміялась тихо, як тільки вона могла. Діти бігали між деревами, збирали ягоди і кидали їх один одному. Відлуння дитячого сміху було найкращою музикою в світі. Я повертаюсь до того саду в думках щоночі. Іноді здається, що можу відчути її руку у своїй, почути шепіт дітей за спиною, побачити, як сонце грає на листках яблунь. Більше не боюсь. Не боюсь тиші, що оточує мене тепер. Бо вони, щоб це не було, вже прийшли. Просто ми цього не помітили. Вони тихі, як тінь на заході сонця. Вони невидимі, як холодний подих вітру у густому лісі, але в цій тиші є щось спокійне, немов сама земля обіймає мене, мовчазна й невидима, але завжди поруч. Немає страху, лише спокій. Знаєш, іноді я думаю, може, я залишився тут не просто так, може, я частина цієї землі, цієї тиші, цього літа, якого вже немає. І поки я тут, вона живе, поки я тут, я, я пам'ятаю. Я сиджу біля вікна, слухаю вітер, що тихо носить свої історії. Вони шепочуть крізь листя, граються серед гілок, стукають у старі двері, мов голоси тих, кого давно нема. Якщо ти це чуєш, запам'ятай, ми не зникли. Ми тиша, ми пам'ять цієї землі. Ті, хто залишився, хто не втік, хто дивився у темряву і не відвернувся. Життя – це не лише крик і рух. Іноді це тиша, що говорить більше, ніж слова, тиша, що вчить нас слухати і пам'ятати. Ця історія не лише про мене, не лише про землю. Вона про кожного з нас, про те, що справжній дім – це не лише місце, а пам'ять і любов, які живуть у серці. Навіть коли світ змінюється, навіть коли все навколо стає чужим і мовчазним, ми залишаємося. І у цьому то наша сила – у пам'яті, у вірності, у тиші. Тут усе змінилось, але я залишився, і, можливо, не просто так.